Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную вам гру релаксацію. Гра має назву «Метелик». Умощуйтесь зручно так, щоб ви могли вільно, спокійно лежати і бажано повністю спиратися на всі частини свого тіла. Ви можете лягти на диванчику або на кроваті і слухати мене уважно. Займайте зручне положення і заплющуйте очі. Слухайте мій голос. Дихайте глибоко і спокійно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уявіть собі, що ви сидите на галявині у прекрасний весняний день. Просто перед собою ви бачите чудового метелика, який пурхає з квітки на квітку. Простежте за рухами його крил, як вони рухаються, як легко метелик пурхає, які легкі і яскраві його крила, як швидко він рухається вперед або вгору чи вниз. Рухи метелика легкі і граціозні. Він шукає квіточку. Тепер уявіть, що ви метелик. Ви цей метелик, якого ви бачите. Гарний, яскравий, із красивими, великими крилами.
Роздивіться, які гарні у вас крила, які яскраві, розфарбовані різними кольорами. Відчуйте ці крила. Відчуйте, що ваші крила повільно і плавно, легко рухаються вгору вниз. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Насолоджуйтеся відчуттям руху у повітрі. Як легко і вільно ви зараз себе відчуваєте, як вільно рухаєтеся. А тепер гляньте на строкату галявину, над якою ви летите. Яка вона? Подивіться, чи є яскраві великі квіти, чи вона вкрита маленькими квіточками, яка травичка її покриває? Що ви бачите на цій галявині? Знайдіть очима найгарнішу квітку і поступово починайте наближатися до неї. Ви вже починаєте відчувати її аромат. Повільно і плавно ви сідаєте на м'яку пахучу середину квітки. Подивіться, яка квітка велика, як зручно вам на ній сидіти, як вас оточують пелюстки. Вдихніть ще раз пахощі квітки, яка вона гарна.
Яка вона чудова! Вдихніть її аромат і розплющте очі. Які відчуття у вас були під час цієї вправи? Як ви себе почували? Вільно. Змогли ви уявити собі галявину, уявити метелика, уявити себе метеликом? Яку квітку ви обрали? Якою була ця квітка? Чим вона вам сподобалась? Розкажіть про все це батькам. Я думаю, що їм буде дуже цікаво почути від вас вашу розповідь. До побачення!